Во я грав в World of Tanks, ну, і тут один педик вилізає. Кура задовбав уже. Педик. Ну, педик прям, чистий середньостатистичний педик. Середньостатистичний педик. Чим вам не педик? От скажіть. Налізає, хочу прибити. Ну чим не педик? Ну чим не педик? Чим? Вам не педик. Педик він. Як не прибиту гармату, по суті, попав. Ну, а бачите, отаких педиків у World of Tanks багато. Ніхера сі. Я бачив, бо я бачив, на нього впав. Прям на нього. У нього чисто лічна броня була. Ну, Левандовський зараз свій фугасний зараз там буде всіх розносити. Ой, там 5 зра туди виліз. Тебе зараз будуть критувати. Ну, давай, давай, зараз критни, квітни його, критни. Та курва. О, давай, со сьомого того, давай. Критини там якось десь. Пам, блін. О, мої башта валяється. Оце що на корпусі там валялося, того педика. Бачите, 2900 шкоди заблокировано. Чекай. Живучість. Калібровані снаряди. Калібровані снаряди зроблю. Короче.
Сколько у нас так стаков получилось?
Так, тут ще що буде? Ще буде. Так, ще щось буде. Ще що тут буде?
<clears throat> О, восьмерки до дев'ятих попали. Все, баршу капець. Баршу чай остров, чи як там його там, капець. Ей, проснись и пой. Короче, замучили ми бідного. Якої депресії не хочу тепер їхати в бій. Як я ж його розумію, так і скажу. Ти такий, курва. А, та йди в баню. Та йди нахер, знаєш.
Спаунер, который мы разбили, а мы смогли быть богатыми на опыт.
Але борщу капець.
Почему мы можем его просто на будущее?
Бо я до нього їду.
У нас есть сейчас камни, добудем, дайте.
Головне, би по мені ніхто чапалаха не видав.
Олег? Богдан. Олег. Да Богдан. Олег. Богдан. Олег. Я спаунер застраиваю. Нафига? Чтоб не спаунились гады.
Ой-ой-ой, нахера я сюди виліз? Моток таки реально імба робиться, насправді. Я кому я хірячу? Я кому що я хірячу? Я голову рубаю. Хірячу! Та я курва сіра зона! Педик ебаный, блядь. Ну педик запи... Не, курва. Спинись, педик ебать. Заебедел. Та пі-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 пі. Та кура ще один педик вилізає. А, ну да, його зараз приб'ю. Або він мене. А, ні, такі я. Та як ти?
Это я. А зачем вы нас заклали нахуй? Я хотел, чтобы эхо исчезло.
О, халілуя, мене не прибили. А тут реально повезло. Блін, 20 хп лишилось, нормально, скільки там 40. Нормально, два десятка чи скільки там десятків хп лишилось.
Возле лавы, по моим данным, должно быть. Ковыряю, ковыряю. Вау, ого, тут, подождите, рабочая схема. Схема, конечно, рабочая, но надо было бы ту лаву, которая изначально вытекает, тушить. А ну-ка, сейчас. Что же там дальше? А что же там дальше?
Золото и отсутствие Богдана. Ай-яй-яй. Где же Богдан сейчас? Да тихо, тихо, ну я ж не сгорю, блин. I came to dig, dig, dig. И искать у нас Богдан! Богданчик. Да лава, отъеб... Я заблудился, ламинат. Богдан!
Який сплінтер, сплінтер, блін.
Где я? Черт, у меня нет освещения Богдана.
Идем дальше. Розхірач.
Вернуться назад.
Ну, о, курва, яка йо пердоли ті десь пали. Йо пердоли, то є софа за 217 балів, Мінотавр Т-110 4 ВЗ 100. ВСТ ВЗ 111 5 А, Д, М5 його і стандарт Б. Ти курва здавається. Ладно, у нас хоча б є КПЗ 70. Да, КПЗ? Я питаю, да?
Было, еще у меня кончились свечки, мне нужен уголь.
А, вже знайдено кількох педиків.
Еще одна пещера.
Так, як на тому місці там не вилізав, бо там зараз.
Пещера, ёб твою мать. Пошлите. Что нас останавливает?
Хотів дали слушману зараз. Не-не-не, ідіть нахер. Іди нахер, блін, мене вже зажало. Ей, курва! Не, не. От нахера я сюди припер. От нахера я цю гілку почав качати. Качав би собі гілку є 100, хоч не парився б.
Я выжил, Богдан.
Тут є 100 і хп більше, блін, не можу побільше даже.
Олег, я придумал, как нам справиться. Я поднимаю ПК, у нас все возвращаешься, говоришь,
Ну, таранити ліпше, ніж нижче. Ну, не кури здівайся, всі самі сильні именно сюди. На нахер. А, ні, все-таки він самий слабий. Мені інтересно не. Як у цього танка снаряди херача, блін, як у 130 мм гармати. Не, ну його рано, кстати, я поняв одне. Мінотавр ще той гамнюк, гамно ще то. Бо 9 рівня більше, щоб ви розуміли, броні, чим ото, чим у Мінотаврі.
Пещеру. И в какой-то момент мы шли, шли, проходили много.
О, курва, я передолати не спали.
И потом я потерял
Йоже, курва.
А в какой-то момент мы нашли
Курва. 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 Курва, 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 я кажу, курва, мені капець. Мені чисто зараз, мені жопець зараз, чисто жопа. Жопець стандартний. Ну, типічний жопець.
Мы не ходили вчера за алмазами, и получилось
Ну, да нахер. Курва, от нахера ж мене, він зараз на мене націлиться.
Смотри, Богдан, посмотри.
65 алмазов нашли мы за
Ну, мене всі, надіюся, розуміють, а в кого хто воював на ІСі 8. Кого критували всі. Ми дві восьмерки критували, блядь. А цей педик ще й з барабаном. Ну такі педики, бляха, тут живуть. Кого ми прибили? І ми вже одного танка прибили. Стандарт тебе. Ай, педика. Педики, ой, ну ви бачите. Ну, у всіх так було. Ну, такі самі мінуси, коли ти на дев'ятому рівні. Тебе постійно до десяток. Тебе до десяток піхає. Інколи. Ну що як. А. І що, як ви знаєте, не думав, бо там де на десятках ФВ 215 яка критує, яка ваншотить усіх. І Левандовський. Боже, що в них там бабаха? Ну, вона зараз мене буде критувати за того вістря фугас. Може, не з одного, ну йомаю, ну критувати мене зараз всі будуть в цьому бою точно. Не знаю, я до ФВ 4005 їду. Ух, йо, нічого. Ніхіра сі, прикинь, ви бачите, я ще не піхав його. О, піхаю чисто. Хоча ця ПТшка, по суті, важче, ніж я. А такого я дурю, у нього там ще то кукушник. Ну там кінгурятник, там ще той сарай в нього. Ви бачите? Питання, нахіра було такий сарай придумувати? А потім бордофанці всі мучились, чи що? Ну нащо було такий сарай картонний робити? Може, для бойкотки, правда, великої. Курва. О, даже я критую нормально. Тихо, ховайся, ховайся, скільки в тебе там 20 секунд вроді без барабан повражається. А мене один снаряд 11 секунд десь. Ну, даже быстріше. А так крикнем, Левандовський, Леванда. О, гусеницю збито. А йому гусеницю критну, йди виїжджай, херачу по ньому. Давай, я приманка фактично, правда, зараз. Чисто роль приманки грають. Ой-ой-ой, бліномет. От люблю я з танком гусениці збивати, ну що ви хочете від мене? Люблю гусениці збивати, щоб прибивати. Ну, курва, бабаха, може виїсти, а пижи. Ну, пижи. Ай, педик. Ну, я вилізати однозначно не буду. До кінця. Там Левандовський. А потім годину ховається нормально.
Ну, я баба холера, ну тут я не так боюсь. Ну, курва. Ще не попав. Нічого. Тут я рідко не попадаю. Або тут рано. Хорош. Гармата. Скільки? Скільки? Ну, скільки? А, завдано. А, ва, не пробив, ну це понятно, я стандартно так ну. Курва, курва, иди нахер. Иди, курва, нахер. Иди нахер. Иди нахер. Иди нахер. Иди нахер, иди нахер. Зараз ідеш нахер, договорились. Якщо я тебе не критану. А ради нахер, ок? Аман, ти теж йди нахер, бляха. World of Сранс, блін. Себе прибив, нормально. Це важкий танк, який два рази важчий, ніж я. Можливо. Ми зараз по мені херачить мінус я, ви бачите? <clears throat> У нас одна ПТшка на трьох уже. Лиш би ти кританув там усіх. Скільки? На, наскільки я херачить, на йо-моє, ну, скажи, бо не бійні, було шмалю, а на перебійних стільки херачить. Він би всіх п'ятерок кританув. Він би кританув так. Бо бабаха б знову виставила КВ-2 на шостому рівні би критануло. Бронебійним. А щоб прям 100% було, то фугасом в сіру зону.